Давайте ж розберемо, де шукати постачальників по дропшипінгу. Бачите, Prom.ua, OLX, там є постачальники, які продають також по дропшипінгу, також телеграм-канали та групи і дропшипінг платформи. Для прикладу, давайте розберемо одного із дропшипінг постачальників. Дивіться, зараз осінь, і одне із оголошень, ви бачите, це обігрівачі, тепловентилятори, це товар, який популярний осінню, коли вже холодніше є, або на початку зими, та і зимою цей товар популярний. Хто не знає, що таке дропшипінг, дропшипінг – це коли, простими словами, у постачальника є товар, у вас є замовлення, ви скидуєте замовлення постачальнику, і він відправляє за вас товар, він в себе його складує і відправляє, отримує гроші, або ви можете отримати гроші. Далі, коли в нас є товар, ми маємо проаналізувати наших конкурентів і взагалі ринок. Що ми маємо розуміти? Далі ціна, тому що нам дуже важливо розуміти, яку націнку ми зробимо. Націнка має бути від 200 там і вище гривень. Звичайно, є допродажі, тому що націнка може бути, наприклад, там і 150 гривень, але за допомогою допродаж і збільшенням середнього чеку націнка може збільшитись там і в 300, і в 500 гривень. Хенді-хітера, наприклад, можуть брати і там 3 штуки, так, по якійсь акції на кожну кімнату, тому що він не дуже багато має місця. Але в кожному товарі ви маєте придумувати, додавати якісь допродажі. Тобто ми маємо так будувати наші креативи і наші лендінги, щоб закривати болі, які є в клієнтів і які може вирішити наш товар. Наступний наш крок, коли ми вже знайшли конкурентів, зрозуміли, як вони продають, нам потрібно створити сайт, щоб так само лендінг такого плану, щоб так само запустити рекламу. Якщо ви будете створювати лендінг, то, звичайно, ви маєте притримуватись правильній структурі, яку ви бачите на екрані. Перше, це перший екран, заголовок, підзаголовок, далі блок вирішення проблем та переваг, далі характеристика товару, фото та відео товару, схема роботи, відгук клієнтів та футер. Наступний крок, коли у нас вже є ось такий лендінг, красивий, крутий, ми маємо підключити CRM-систему, де ми будемо обробляти замовлення, тому що це буде набагато простіше, швидше. І якщо ми будемо користуватись якимись аутсорсинговими кол-центрами, вони будуть працювати саме там, і ми будемо все перевіряти. Ну і давайте також розберемо, навіщо вам CRM-система. Хтось каже, навіщо мені CRM-система? Ну, по-перше, ми тестуємо товар по дропшипінгу, у нас є безкоштовний лендінг, і у нас є безкоштовно 14 днів CRM-системи. Для тесту якраз все підходить. По-перше, ви не будете втрачати клієнтів, ваш кол-центр аутсорсинговий або менеджери можуть працювати віддалено або в офісі. За допомогою CRM-системи ви можете це все контролювати. Також можете економити свій час, тому що автоматичне створення ТТН-ок, автоматична відправка смс-ок, автоматичне створення чеків ПРО, багато дуже автоматизації, тому просто це буде економія вашого часу.